І поки через негоду обмежували рух трасами та закликали людей не виходити на вулицю, снігопади цього тижня для мешканців зоопарку виявилися втіхою. Директор Ігор Біляков каже, для багатьох тварин зимові опади – це розвага. Морозів вони не бояться, оскільки тут їх добре годують. Дбайливий догляд допоміг прийти до тями евакуйованим з Харкова білим левам. Пару перевезли до Одеського зоопарку ще у квітні двадцять другого року. Тварини пережили страшні обстріли та зараз почувають себе у безпеці, каже директор зоопарку. Додам, Одеський зоопарк працює щоденно з дев'ятої ранку до шістнадцятої години.
Лігво е, утеплюється соломою, і краще за солому ніхто ще нічого е, не придумав. Е, десь е, ну, більше половини наших тварин, вони не бояться холода, і е, ми їх додатково не гріємо е, якимись такими елементами. Але є тварини, яких, ну, звісно, треба гріти. Е, ну, це ж, ну, зрозуміло, це е, плазуни, е, це з е, птахів, наприклад, папуги, фламінго, пелікани. Е, і е, з ссавців це такі, як зебри, там, антилопи. Ем, у нас е, є дванадцять е, котлів на території, які е, е, працюють на твердому паливі. У нас нема централізованого е, опалення, але у нас таке воно автономне, і воно десь так навіть зручно.